Знаєте, от кажуть, який має бути Хрещатик, треба спитати у киян. Я теж корінний киянин, народився напроти Володимирського собору. І моя думка, що Київ – це столиця України. Тому треба питати всіх українців, не тільки у киян. Кожний від Севастополя до Луцька має відповісти, що він, як він це бачить.
Крещатик в будущем, я считаю, должен быть пешеходным, где люди будут ходить, наслаждаться, вспоминать историю и всегда помнить о том, что было здесь.
Повинна бути пішохідна зона, от, починає від поштампа і до універмага. Да? Ну, а там повинні бути монументи які-то, чи сотні.
Я хочу, чтобы Крещатик был пешеходной зоной. И здесь, чтобы было все красиво сделано, но только как красиво для людей. Не это все, ну, продаж, ну, чтобы люди отдыхали душой, а не как скупка перепродажи. Как, ну, просто гуляли дети, люди гуляли, просто отдыхали.
Хрещатик я вижу современным европейским э, улицей. Первое – это без машин. Второе – сделать велодорожки для велосипедистов. И третье – полностью пешеходный Хрещатик. От конца и до начала.
Ну, ми переконані, перш за все, Хрещатик має бути мирним. Це перш за все. Хрещатик має бути чесний, Хрещатик має змінитися. Як на нас, Хрещатик виконав, Майдан виконав свою політичну місію. Він став символом перетворень, проте потрібно ставити крапки, потрібно перегортати сторінку. І ми вважаємо, що Майдан потрібно очищувати, Майдан потрібно оновлювати, змінювати, надавати йому нових смислів.
Майдан завжди залишиться Майданом, тому люди завжди зможуть сюди прийти і знову сказати своє слово. Тому важливо зараз відновити, в принципі, те, що в нас є, зацікавити людей, щоб до нас приїхали, бачили не лише палатки, а бачили надзвичайно красивий Київ, який ми так любимо.
Майдан став для нас і Хрещатик, по суті, символічним місцем. Тобто завжди, коли ми з Західної України приїздимо сюди до Києва, ми завжди йдемо сюди. І а, насправді було дуже гірко бачити те, що залишилось від Майдану, те, що сталося з Майданом після цих буремних подій. А, тому, о, як на мене, а, потрібно почати нове життя, потрібно завжди пам'ятати про те, що тут сталося, і будувати нове життя, будувати нове місто, відбудовувати його точніше. А, і все у нас буде гаразд.
Э, Я вижу Крещатик как э, пешеходную зону. Очень бы хотелось давно, причем вот я десять лет в Киеве, меня всегда удивляло, почему в таком городе, столице Украины, нету, э, как вот наподобие в Одессе Дерибасовская, Арбата в Москве, почему здесь нет такой улицы? Ну, Андреевский спуск как бы есть как альтернатива, но это не совсем удобно, это г- гора, многие люди, ну, по, го- по горам гулять как бы м, не способны, это тяжело. А вот такая равнинная улица, это было бы очень прекрасно. Это моя просто давняя мечта, чтобы Крещатик был пешеходной зоной.
Ну, я не киянин, але пішохідна зона – це, звісно, добре. Це, це дуже удобно для гостей Києва. Але я так розумію, що пішохідна зона – це не дуже зручно для, для киян. Тут, тут, мабуть, должен їздити транспорт. Я думаю, мабуть, Кличко вибере якесь розумне, розумне рішення і разом з киянами вирішить, як їм, як їм добре. А взагалі, коли Хрещатик буде мирний, без пострілів, коли бруківку положать на місце, от, оце буде добре.
Це має бути пішохідна зона з пам'ятними знаками на місці кожного, де хто загинув. На тому місці, де хто загинув, має стояти пам'ятний знак.
Майбутнє Хрещатика я бачу пішохідною зоною і з елементами революції, деякими фрагментами цієї революції. Але це повинна бути абсолютно пішохідна вулиця для того, щоб люди могли тут будь-який час зібратися і будь-який час провести свій дозвілля своє.
Когда я приехала в Киев поступать в консерваторию в шестьдесят первом году, он был открытый, красивый, пешеходный и автомобильный, отличный. Хочу таким его и видеть. Ностальгия по молодости.
Пешеходная дорога, то есть нет, извините, машинная дорога, ну, где ездят машины. Ну, а по бокам, конечно, пешеходная дорога. Ну, можно еще добавить для велосипедов проездную часть. Вот. А по поводу вот, ну, конечно, сносить, обновить лучше, ну, или вообще снести и полностью, полностью все перестроить, конечно же, было бы лучше намного, чем просто прикрывать как-то, как, как человек за маской. Прикрывать настроение, также и вот это тоже все прикрыли. Ну, как бы красиво, но надо все-таки делать. Если сказал человек, значит, должен делать. А сейчас у вас в Киеве и вообще в Украине Порошенко, который должен поднять экономику, как, как он и сказал. В принципе, уже цены на бензин понизились. Ну, что-то чувствуется, да, чуть-чуть. Я думаю, надо сносить и новое, обновлять все. Ну, то есть, ну, евроремонт, так скажем.
Ми приїхали сюди спеціально подивитися на Хрещатик. І м, хочемо, щоб Хрещатик прикрашав столицю нашої України, щоб був він гарний, е, ну, щоб можна було тут е, приїхати не тільки з України, а з усього світу. Але і згадка про тих людей, які тут положили своє життя, також має місце бути тут. І клумби, і пішохідні доріжки, звичайно, потрібні для людей. І, мабуть, для того, щоб проїжджала людина машиною, також має місце бути, тому що столиця має, взагалі вулиці мають бути зручними і для людей.
Бачу яскравим, зеленим, <clears throat> без оцих кіосків, які зараз, без таких негарних кафе, з, з, обов'язково з музеєм Майдану, щоб це було відображення не монумента, а відображення того, що було на, на самому ділі. І з красивими кафе, щоб люди з різних міст, з інших країн могли відпочити тут.
Мені подобається так, як було. Коли в вихідні дні це була пішохідна зона, а в будні дні як звичайна вулиця.
Хрещатик хочеться бачити красивим і щасливим. От, е, по-перше, щоб він був зелений, як він був раніше, ну, по крайній мірі, років двадцять назад хоча б, де все-таки було, було більше дерев, було більше зелені і було більше води, фонтанів і всього такого. Зараз, на жаль, цього немає і поки що не передбачається, судячи по тому стану Майдану, який він є. Е, звичайно, хотілося, щоб він був більше для пішохідний, тому що набагато ма- багато, ну, перенасичений автотранспортом, і екологія, відповідно, для гостей не дуже тут добре дихати, коли багато машин. Тому краще, щоб він був пішохідний, якась частина, ну, наприклад, від Європейської, хоча б до Городецького, ну, от така, чи, чи до метро, наприклад, найближчого. Хрещатик. І, звичайно, ця вулиця Небесної Сотні, це, звичайно, буде пішохідна зона хоча б від оцього початку метро і до, вер-, до верхнього Хрещатика. Вона має бути пішохідною, щоб люди могли б завжди прийти, покласти квіти до тих майбутніх, можливо, монументів, може він буде не один. Ну, це мають архітектори вирішити. Я думаю, що це має бути якась, виключно художня рада, і це має бути винесено на рішення для киян, щоб кияни побачили, як вони хочуть це бачити, а не так, як це бачать, ну, влада чи, можливо, хтось, ті, хто на цьому навіть заробляє гроші, на, на тих же скульптурах і монументах.
О, м, е, Профсоюзи, ну, на мій погляд, е, ви знаєте, після того, що там відбулося, і реконструювати, знаючи, що там загинуло дуже багато людей, досі невідомо скільки, мені здається, що, м, в принципі, його треба було б е, зовсім ліквідувати і побудувати щось зовсім іншому, в іншому. Тому що ті суми, які говорять про, про його реконструкцію, то вони варті того, щоб побудувати заново і сучасне щось. І, і можливо, десь на першому поверсі, можливо, якийсь музей бути тим подіям, присвяченим е, цій будівлі, яка так постраждала під час революції.
Дом профсоюзов, конечно, я бы хотел, чтобы его отреставрировали, потому что здесь э, ро- ну, работали мои родители э, в Доме профсоюзов. И, ну, это здание, которое очень красивое, важное, можно сказать, для города. Оно уже давно здесь стоит. В общем, хочу, чтобы не было войны, был мир. Это я так хочу, так вижу. Это самое главное.
Вот видите, что происходит. Вот я не знаю, каким образом здесь находятся вот эти люди, вот те люди. Э, На ка- а какой основе они здесь торгуют, продают? Вот. Многие хотят, чтобы уже, уже убрали, как бы, да. А, В любой момент можно собрать его, да, если что-то не нравится. Соберитесь опять. Ну, сейчас можно убрать уже. Соберитесь опять, когда будет не так. Соберемся.
Надо его э, вернуть э, то, что было раньше, конечно. Потому что сейчас вот идешь, такое гнетущее впечатление оказывает. Ну, э, понятно, память, она есть память, ее надо хранить. Но вот такое состояние Крещатика нельзя оставлять. Надо все возродить снова, чтобы он был красивый, праздничный, радостный, чтобы можно было ходить, гулять, чтобы это создавало определенное настроение.
Ну, я хочу вообще-то, чтобы это была пешеходная все-таки зона, мне кажется. Ну, мне повезло, я был несколько раз э, тогда, когда тут, слава богу, не стреляли. Вот. В самих подіях я не участвовал, но несколько раз был на Майдане, когда он, можно сказать, был мирный. Между перемирие как бы было, между боями. Вот. Ну, хотелось бы, конечно, мне, чтобы здание все-таки, наверное, это восстановили. Безусловно. А насчет памятников у меня есть некоторые как бы сомнения. Памятники нужны, но не надо, чтобы они были такими же, как у нас. В каждом городе по Ленину, несколько Лениных. Чтобы не повторилось то же самое, к сожалению. Понимаете, чтобы они были все-таки на основе конкурсной какой-то сделаны, чтобы это были в самом деле произведения искусства, причем современное искусство, а не какой-то там, знаете, прошлого века как бы концепции, так скажем.
А тут можна зробити, щоб о, машини їздили, да? Ну, я думаю, що не обов'язково. А от там, як вони о, біля магазину там крутяться, то вони, та вони там і їздять, да? Тому не треба увесь Хрещатик робити так, да? От. А от оцю цю частину треба якось перебудувати. Бачив би я тут е, такий фонтан, який би кожного вечора співав би.
Ну, оскільки я робітник культури, я знаю, що в столицях е, історичних взагалі краще, щоб чим менше транспорту було в центрі міста. Тому, якби був пішохідним, мабуть, було б, я не автомобіліст, тому нехай мене пробачать. Але, звичайно, бо тут і Софія поруч київська, і музей наш е, національний. Тому чим менше навіть машин так от в центрі міста, тим краще. А будинок профспілок, ну, мені здається, що після всього, що тут було, мабуть, там все-таки має проходити якась просвітницька діяльність, е, щось спіль, щось громадське таке, якісь, ем, е, щось пов'язане з цим всім, всім, що було, щоб люди дізнавалися історію України, історію Майдану, історію всього цього, що відбулося.
Я уявляю, що це чудова вулиця, на якій буде багато класних кафешок і буде багато кльових фонтанів.
В майбутньому я бачу Хрещатик центральною вулицею найбагатішого міста в Європі. Я, до речі, в дві тисячі восьмому році у мене там був випускний вечір у будинку профспілок. Я хочу, щоб на тому місці була якась дуже коштовна нерухомість, яка може функціонувати тільки у найвигідніших умовах ведення бізнесу в світі. Зараз українська економіка на четвертому місці з кінця у рейтингу економік взагалі, після Гвінеї. А я хочу, щоб вона була на першому місці в світі, перед Сінгапуром.
Я его хочу видеть в будущем таким же светлым, красивым, каким он был всегда, как мы его помним. Чтобы, чтобы, даже не знаю, как сказать, чтобы каждый из нас, проходя по Крещатику, понимал, что он живет в мирной, единой, хорошей стране, и его ждет светлое будущее, и только все, все хорошее его ждет. Но я вижу Крещатик все-таки не пешеходным, потому что это важная транспортная артерия нашего города, восемь полос, четыре в сто-, четыре в одну сторону, четыре в другую. Поэтому я считаю, что все-таки Крещатик должен быть не пешеходным. Однако идею велосипедных дорожек, например, я очень поддерживаю. Потому что велосипеды это, это хорошо, <laughs> это надо развивать.
Чистым, красивым, с красивыми деревьями посаженными, убранным, отремонтир-, с отремонтированным домом профспілок. Памятники, я даже не знаю, это опять-таки громада, да, как на украинском говорят, громада должна вирішувати, где что ставить и так далее. Ну, я думаю, что участники Майдана, может быть, какие-то там, э, штаб Майдана и так далее. Плюс киевляне, опять-таки, им в этом городе жить.
Мирним, щасливим, таким, як був до цих событий, які відбулися. Вважаю, що будинок профспілок треба реставрувати і поновлювати роботу, щоб працював, як працював раніше.
Я бачу майбутнє Хрещатика дуже гарним, бо це дійсно історична пам'ятка така, і треба його зробити частково пішохідним, так, щоб люди у вихідні дні могли х- ходити так, е, дивитися на а, те, що люди зробили заради їхнього майбутнього, і пишатися цим. Сюди можна приводити, приводити діточок, так, ну, і взагалі на святах можна гуляти.
Оскільки Україна знаходиться в епіцентрі планетарної кризи, і вона може вийти лише на національному інтелекті, який зосереджений переважно в Києві, то Київ перетворюється в провідну столицю європейського і світового виміру. Тому що Україна, якщо не розвивається, то вона втримує всі країни світу у кризовій ямі. Тому перед Києвом постає принципово нове завдання – виведення Києва в коло провідних європейських і світових столиць. Це потребує надзвичайно високого іміджу лідера, провідника інноваційної ідеї в розвиток Києва, тобто мера Києва, якого обрано е, киянами.
Я думаю, що, як і в багатьох столицях Європи, центр міста треба зробити пішохідним. Будинок профспілок від самого початку був негарною спорудою, яка аж ніяк не прикрашала Київ. Проєкт не оригінальний, наскільки я знаю, він копіює одну споруду у Флоренції з такою самою вежею на горі для годинника. З одного боку, це пам'ять про події, які тут відбулися, з другого боку, мабуть, дешевше все ж таки буде відновити цей будинок, ніж руйнувати і будувати щось нове. Не знаю, це складне питання. От, як на мене, він цінності архітектурної не становить. Можна було б зробити щось краще, можливо, якось узгодити з будинком поштамту, щоб був ансамбль суцільний, бо вони суперечили трошки одне одному.
Ну, я считаю, что Дом профсоюзов просто нужно отремонтировать, э, покрасить все, восстановить, как он был, и ничего не менять. Дом профсоюзов и почта, все окружающее должно остаться так, как оно и было. И нечего перестраивать, потому что слишком много в Киеве перестроили, и тем самым, я считаю, испортили. Небоскребов не должно быть. Вот это вот там пять-шесть этажей и все.
Хрещатик має бути пішохідним. А будинок профспілок має бути відреставрований, і це має бути пам'ятка архітектури.
Ми хочемо, щоб воно залишилося таким же саме кращим місцем міста Києва, нашої столиці, щоб воно було завжди гарним. Ну, все-таки хотілося, щоб трошки щось вернулося, але щоб залишилося щось пам'ятне з тих, ну, скажімо так, історичних і переломних моментів нашої історії, яким був Майдан для всієї України, не тільки для Києва, а для всіх нас. І ми Проїздом в Києві, але не зайти на це святе місце просто не могли.
Ну і бажано, щоб він був е, прохідним, щоб можна було прогулятися, не так як машини кругом їздять.
Хотіли, щоб його таке все-таки реставрували, як би там не було, але це, це пам'ятка, яка ввійшла в історію саме такими подіями.
Да, хорош.
І все-таки, щоб якесь, ну, наскільки ми так бачимо, можливо, є якийсь шанс його врятувати при теперішніх можливостях, будемо казати, інженерної, інших, будемо, будівельних можливостей. Все-таки, щоб воно збереглося таким, як було. Це було б краще, на нашу думку. Але ми не місцеві, але хочемо, щоб Київ був гарний. Миколаївич?
Слава Україні!
Да.
Ми вважаємо, що е, треба все відремонтувати. Е, й ми прагнемо попасти в Європу, і тому
Ми повинні бути як європейці.
е, насамперед е, це ж е, відремонтувати всі будинки, зробити нормальну дорогу, зробити велосипедні доріжки.
Щоб людям було комфортно пересуватися Хрещатиком і було їм комфортно жити в Україні.
Я бачу Хрещатик у майбутньому самим таким відомим, по-перше, самим таким м, гарним, тихим, спокійним. І щоб там було дуже яскраво, щоб там було дітки бігали, щоб не було такого, як раніше, щоб все було гаразд.